Доброго дня, шановні гості і глядачі нашого каналу. Приїхали до нас наші замовлення чергові. Вирішив я зробити собі донні пилкозбірники, бо обдзвонював людей, які працюють і роблять їх скрізь черги, травень, червень, ну і ціна відповідно теж на них не дуже, як би сказати, така і маленька. Від, від тисячі двохсот до тисячі п'ятисот за пилкозбірник, в залежності від конструкції. Я тут замовив на сорок пилкозбірників комплекти, замовляв у двох різних, е, в двох різних магазинах. Спершу замовив одних людей, вони щось довго висилали, я замовив других. Коли я вже замовив других, вони дзвонять: а чому ви скасували замовлення, бо ми вже вам вислали. Ну якось так. Тож вирішив, значить так треба, і взяв на сорок, е, на сорок цих. Ой, на сорок донних пилкозбірників. Це перше. Так, е, ось такі решітки для проходження бджіл. Е, лисоновські польські, ось така решітка і ось таке для просівання пилку. Буду я виготовляти пилкозбірники зараз поки що на, е, сугубо на восьмирамочники, тож буду використовувати по одній решітці. Не так як всіх, я бачу, багатьох є по дві решітки. Ось це від другого зараз покажу. Е, зараз, зараз дістану. Від другого відправника тут, ну, тут по двадцять штук. Ах ти що, ти будеш, будь здоров, ладно, зверху положимо. І від другого теж такі, тут вже, правда, біленькі, і ось такі ті сірі. Буду робити на восьмирамочні вулики, повторюсь, по касета буде з одної решітки, якби складатися. Вверх проходить і низ просівається. Бо дві, я бачу, там не, не є так, якби на весь вулик, наш на його на весь вулик, оце я буду такі робити. В наступному відео обов'язково покажу, як я їх зробив. Ну, будемо працювати, будемо дивитися, пробувати. Відео є в інтернеті, будемо вчитися. Тим паче є інструмент, рейсмус я вже опробував. Дякувати Богу, працює добре, торцовка теж. М, то будемо е, працювати. Поки наші бджоли зимують, зимівлі цього року особисто в мене, ну, чесно кажучи, не буду там брехати, тут так собі. Бувало і краще. Ті сім'ї, які я пооб'єднував, ті добре зимують, а ті, де такі слабачки пооставляв, думав, що перезимують, щось вони, ну, не дуже. Але якби хоч дозимувало те, що є, то й було б і добре, і на тому. Так, далі ви знаєте, це поки що так, що по наших пилкозбірниках по першій посилоці. Далі, ви знаєте, що в мене є садочок. Я вже почав обрізати фундук, доволі зараз по весна тепла, весна, <laughs> зима тепла. Е, цей, то почав е, фундук обрізати. Обрізати почав фундук. Е, у мене є маленький був секатор. Людина в мене є, яка консультує мене, допомагає мені в обрізці. На першу пору, знаєте, самому дуже складно, скажу, що не, ну як складно, хочеться, щоб все гарно було. Плюс він в мене трохи запущений був. Тож е, я маленьке все, що пообрізав, а на велике вже вирішив придбати ось такого, вже більшого секатора. Він у мене такий, бачите, розкладний.
Ось таким <laughs> храповим механізмом, не знаю, завтра буду там на, на лісовому точку, будемо обрізати фундук, гляну, що там бджоли, бо е, ну, треба контролювати. Зараз деякі сім'ї стоять на місці, деяких кормів ще хватить на дві зими, а деякі, можна сказати, вже майже все вижерли. І потрібно буде ложити канді. Не хоч є медові рамки, але е, більш, ну, є мед, є медові рамки, але я більш схильний до канді, покладу зверху, де щоб бути собі спокійно, бо я думаю, що в деяких вже розплід є, тих, що повиїдали. Так, це ось таке. Для фундучка будемо обрізати, будемо формувати. І ще я придбав, друзі, сітку. Е, сітку брав не нержавіючу ткану для того, щоб робити лоточки для пилку. Теж замовляв я її через пром. В інтернеті замовив. О, в такому, такій вона тубі прийшла. Не буду до кінця діставати, щоб потім не цей. Вона розмір вічка нуль двадцять три, нуль вісім міліметрів на нуль двадцять три. Ось така вона нержавійка, ткана. Вічко доволі маленьке, не знаю, як там камера сфокусується. Ми його замовили в інтернеті. Тут я ще замовляв два на два міліметри діаметр сіточки, але мені здається, знаєте, що вона буде якби велика. Але побачимо, використаємо її і ту, і ту. Подивимося, і що воно себе покаже. Це по цьому, по сітці. Тож замовили сітку, пилку, ой, решітки для пилкозбірників і взяв собі такого секатора. Скажу так, що пасіка, вкладання в пасіку це, ну, на мій погляд, таке доволі затратне, е, затратне діло. Це якщо починаєш все спочатку, це взагалі, я не знаю, це якщо купити і вулики, і бджоли, весь реманент, то, е, то треба грошей. Цього року в мене, ну, в минулому році, виходить, у мене пішло трохи грошей на пасіку, бо і придбали медогонку нову з електроприводом, там парові воскотопки, Т Т Т. О, до речі, ще рамок теж затарився вісімсот штук, вже трішки збив, минулорічні всі збив, понатягував, але поки не використовую. Ну як, типу, натягнув. І на горищі, вони собі на горищі лежать в сухому, потім буду навощувати вощину. Вощину я навощую вже весною, не хочу зараз навощувати. І це ж ще докупив вісімсот, щоб було на сезон, бо сто сорок п'ятих є багато, а цих трьохсотих було мало, то кажу, взяв вісімсот штук. І якось так помаленьку працюємо, будемо пробувати робити пилкозбірники, покажемо, бо в людей там дивлюсь такі супер-пупер, а не знаю, як в нас вийде. Як вийде, так і вийде. Поки що буду, кажу, робити їх на восьмирамочні вулики. Тож, всім успіхів, миру і добра. Не забуваємо підписатися на наш канал, залишити коментар і поставити таку вподобайку. Підтримаємо україномовний YouTube. О. А також хочу запитати, як у вас з зимівлею, бджо... ну, як бджоли зимують, що нового по бджолах. До речі, хочу сказати, що мені тару до цих пір не вернули тару, хлопці. Здав сімнадцять <laughs> літр двадцятилітрових меду, до цих пір не вернули тару. Стільки ж вони мені нерви витріпали. Ох і виродки, хай Бог милує. Брехуни, коротше, брехуни на чому світ стоїть. Думаю, вже хай будуть їм ті відра, може їм мене більш треба. Хай подавляться.
Дай таке, на такій ноті, не дуже веселій, будемо закінчувати відео. Хоча будемо закінчувати на веселіші, бо сьогодні на дворі дуже чудова погода. Зараз хочу пройтись, подивитися бджіл, як, де, що, де, бо хочу проконтролювати наявність кормів. Скажу, що для себе зробив висновок, що краще осінню об'єднати три сім'ї, чотири, хай буде краще одна сильна перезимує, ніж з тих трьох маленьких, де ні одна не перезимує. Якось так, на своїх помилках, як то кажуть, вчаться. Всім успіхів, миру і добра.